Всім доброго дня! Наступне наше завдання – фотоквест до Дня здоров'я. Підсумок квесту – скинути фото або відеозвіт. Пропоную виконати 12 завдань. Для відповідей можна використовувати як особисті фото, відео та малюнки, так і вибирати з інтернет-ресурсів. Перше наше завдання – здоровий спосіб життя. Треба знайти 14 слів, які характеризують здоровий спосіб життя, написати його на листку і відповідь сфотографувати. Друге завдання – спортивний одяг для занять. Ви повинні зробити фото у спортивному одязі або вставити картинку самого спортивного одягу. Третє завдання – моя ранкова гімнастика. Треба зробити фото або намалювати 12 своїх улюблених вправ ранкової гімнастики. Четверте завдання – корисне харчування. Треба у кошик зібрати продукти харчування. Розділи аркуш на дві частини – корисні та шкідливі продукти. Відповіді впиши в стовпчик та сфотографуй. П'яте завдання – моя улюблена руханка.
Доброго вечора, ми з України.
Шосте завдання – спортивний інвентар. Треба зробити фото свого спортивного інвентарю, який ти використовуєш вдома для занять фізичними вправами.
Восьме завдання. Режим дня. Склади режим дня згідно рекомендацій здорового способу життя. Можна зробити написами, малюнками та картинками. Дев'яте завдання. Фізкульт-хвилинка за комп'ютером. Виконай 12 вправ, як на картинки, та напиши, скільки часу ти витратив для їх виконання. Десяте завдання. Моє улюблене місце для тренувань. Зроби фото свого улюбленого місця для тренувань. Це може бути спортивний куток вдома, на спортивному майданчику або у тренажерному залі. 11-те завдання. 10 тисяч кроків у день. Ти можеш виконати пробіжку або прогулянку на свіжому повітрі. Ціль – це 10 тисяч кроків. І зроби фото своїх показників. І останнє 12-те завдання. Треба зібрати всі фото та відео відповіді, оформити їх у вигляді колажу або презентації. На колажі чи презентації обов'язково позначити прізвище, ім'я по батькові, виконавця та групу. Всім дякую та бажаю успіхів!